Європа має робити все можливе, аби допомогти Португалії та Ірландії повернутись на фінансові ринки. Така підтримка не повинна обмежуватись грошима. Про це заявила директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду, який разом з Євросоюзом і дає гроші країнам, які цього потребують.
Скорочувати державний борг слід помірковано і послідовно. Це також означає надійні заходи, які матимуть ефект у середньостроковій перспективі. Ось на чому треба зосередитися, а не на виключно швидкому скороченні державного боргу.
On the headline deficit targets.
Ірландія одна з перших звернулась по допомогу. ЄС визнає, країна дійсно доклала зусиль, і про це свідчить скорочення державного боргу. Однак досягти цього вдалось коштом тотального скорочення. Тому тепер Ірландія просить кредиторів пом'якшити умови і дати трохи більше часу і свободи дій. Однак грошова допомога й надалі потрібна. Наразі на європейському порядку денному Кіпр. Йому потрібно близько 17 мільярдів євро. Проти пакетів допомоги Португалії та Ірландії гроші невеликі. Але проти обсягу ВВП Кіпру сума немаленька. Переговори зриваються вже дев'ятий місяць поспіль. Тепер вся надія на нову владу Кіпру.